Друзі, всім привіт! Мене звати Макс, і це відео я записую спеціально для вас, без зайвої води та теорії, щоб показати вам на практиці, як ви можете також заробляти кошти на валютному ринку. В кожному відео ми будемо з вами поступово розбирати, як з меншої суми зробити якусь більшу і, так мовити, поступово-поступово працювати, розбирати різні стратегії. В цілому це дуже, мені здається, буде цікава ідея, тому що тут я саме, власне, вам зможу показати, як я працюю, як я торгую, як я аналізую, які я використовую індикатори, в цілому, як я приймаю якесь рішення на ринку, тобто це не так все складно, як здається, і будемо від найлегшої до найскладнішої стратегії з вами рухатись. Що ви мені хочу, щоб ви мені пообіцяли? Якщо вам це відео сподобається, якщо вам щось відкликнеться, щось вам зрозумієте те, чого ви не розуміли, знаєте щось нове, і або навіть попробуєте, і вам це вдасться відтворити і отримати хороший результат, то з вас тоді просто лайк, підписочка та коментар, що, наприклад, мені вдалося, мені буде приємно, вам це не складно, тому давайте одразу не тягнути, а приступати. Для цього відео, для цього каналу в цілому я виділяю свій другий аккаунт, тут є зараз скільки? шістдесят, ну десь півтори тисячі доларів, тобто ми в відеороликах будемо доходити до якоїсь більшої суми, будемо торгувати і, так мовити, поступово-поступово все це будемо в'їжджати. Розпочинаємо сьогодні ми з найпростішої стратегії, це стратегія сайтом Investing, також в мене вона є розписана детально. Посилання на цю стратегію я вам закріплю під цим відео, тому переходьте, дивіться. Давайте поступово розберемо для новеньких, хто, можливо, не знає, що вам потрібно, щоб по цій стратегії почати торгувати. Саме, саме просте, це вам потрібно зареєструватись на брокері. Посилання на брокер також є під цим відео, також ви можете вводити вітальний бонус, який в мене є. Він дає перше поповнення плюс сто відсотків. Там, наприклад, ви закидаєте тисячу гривень і отримуєте дві. Це непогано, це така непогана, так мовити, штука, яку дарує брокер всім новим користувачам, тому також нею користуйтесь. Ну тут коротенька стаття, як пройти реєстрацію, надіюсь, ви всі це розумієте. І далі тут настає момент, де нам потрібно вибрати валютну пару та перейти на сайт Investing. Тому давайте я це все закрию, кому цікаво це перечитати, посилання текстовий формат цієї статті буде під відеороликом. Дивіться, ми з вами переходимо на брокер та вибираємо якусь валютну пару. Нехай ми виберемо, давайте валютну пару, не знаю, Єврокад, давайте виберемо валютну пару, вона в мене є відкрита. І припустимо, ми з вами також в сайті Investing вписуємо валютну пару Єврокад. Так, вписали ми валютну пару Єврокад. Дивіться, що ми робимо далі. Ну, ми переходимо в вкладку Теханаліз. Після того, як ми пройшли вкладку Теханаліз, ми вибираємо одна хвилина. Важливо, виберіть саме одну хвилину. Також я вам хотів додати. Дивіться, ми працюємо з цим резюме, ми працюємо виключно в двох випадках. Якщо показує або активно продавати, або показує активно покупати. Якщо показує просто продавати, покупати або нейтрально, ми не відчиняємо угоду по цій валютній парі, це не проблема. Ми просто переходимо на брокер та вибираємо якусь там інакшу валютну пару з усіх, які нам є доступні. Так, переходимо на цей сайт, нажимаємо одна хвилина. Показує зараз активно продавати. Окей, тоді ми одразу не тянемо, відчиняємося на тисячу гривень, давайте донизу.
Буквально на одну хвилину та очікуємо по цій угоді відпрацювання. Що хотів додати по цю стратегію? Ну, дивіться, вона вже працює доволі давно. Небагато хто про неї знає, але тим не менше це не є якийсь супер-мега секрет, тому я з вами цим ділюсь. Це базова стратегія, тут кожен, хто навіть не розуміється в валютному ринку, за допомогою неї може пробувати користуватись нею та пробувати якісь робити свої результати. Вам не обов'язково відчиняти одразу угоди на реальні кошти, не забувайте, на брокері є демо-рахунок, називається він в мене учебний счет. Тобто ви можете, не ризикуючи реальним рахунком, просто перейти на демо-гроші і попробувати на них торгувати. Тому такі справи, друзі. Зараз очікуємо останні буквально секунди до відпрацювання і будемо дивитися. Що хотів додати ще, якщо, дивіться, угода, припустимо, не відпрацьовує, це не проблема, просто ми наступну суму тоді збільшимо в два рази. Наприклад, зараз не відпрацьовує тисячу гривень, ми наступну угоду відчиняємо на дві. Таким чином ми мінімізуємо ризики, це перше. Друге, ми за меншу кількість угод добираємося до бажаного результату. І ви просто на... Ой-ой-ой, як полетіло. Ну це все, це чисте відпрацювання, плюсик дев'ятсот гривень, шикарно. Що ще хотів додати, чому варто перекривати на, на більшу суму? Тому що, тому що, дуже просто поясню, ви за наступну угоду відбиваєте попередній мінус та виходите в плюс. Тобто така ситуація, більше двох-трьох перекриттів я не рекомендую вам робити, але тим не менше вам це, скоріше за все, тут і не пригодиться. Так, євро джі бі пі, давайте виберемо наступну валютну пару, давайте якусь інакшу виберемо. ей ю ді джі пі, джі бі пі виберемо, ей ю ді джі пі вай, перепрошую. Так, вибираємо цю валютну пару, переходимо знову ж таки на брокер. ей ю ді джі пі вай вибираємо валютну пару, ще раз, австралійський долар, японська єна. Окей. Переходимо знову ж таки теханаліз. І одна хвилина. Так, тут показує вже активно покупають. Окей, тоді відчиняємось, давайте на, на дві тисячі гривень вже відчинимось, тому що по тисячі гривень не будемо. Так, і знову ж таки відчинили ми на дві хвилини, навіть трішки менше. І очікуємо знову ж таки по цій угоді відпрацювання. Так, друзі, ну що, друга угода наша також зачинилась. Давайте відчинимо ще якусь третю. І будемо, так мовити, підбивати підсумки по цьому. Давайте виберемо євро джі бі пі, давайте виберемо хороша також валютна пара. І також робимо всі ті самі дії на сайті Investing. Євро джі бі пі. Так, євро-британський фунт. Вибираємо знову ж таки теханаліз. Переходимо, хвилинна вкладка. О, тут показує нейтрально, значить ця валютна пара нам, на жаль, не підходить. Тоді виберемо якусь інакшу з доступних. Нехай це буде щось таке. Ну, хотілося б велику якусь дохідність, тому давайте виберемо. Угу, давайте виберемо євро джі пі вай. Так, євро джі пі вай. І переходимо.
Ще раз сюди, євро джі пі вай, євро японська єна. Теханаліз, одна хвилина. Це, бачите, це знову ж таки виглядає не так і складно, але насправді воно так і є, бо це знову ж таки базова стратегія, тому по ній можна пробувати. Так, одна хвилина, активно покупати. Окей. Давайте я вже виберу п'ять тисяч, тому що знову ж таки по тисячі гривень це все дуже буде довго. І відчиняємо з вами угоду по валютній парі євро джі пі вай. Так, тут у нас євро джі пі вай, тут у нас також євро джі пі вай. Все, очікуємо. Так, і залишається остання секунда, і буквально бум. Забираємо цю угоду, щоб ви не переживали, це все реально-реально. Давайте я, наприклад, обновлю ще раз брокер, щоб ви, можливо, там думали, що це якісь там фантики, не фантики. Ні, це все реально, тобто ніяких проблем з цим немає. Тому, друзі, користуйтесь, це реально робоча стратегія, вона, думаю, довго буде корисна. В принципі, не всі нею користуються, хто глобально вже торгує на валютному ринку, але тим не менше для початківців це хороша, хороша стратегія, тим не менше початківців не так багато, бо всі чомусь відкидають, ніби це ой, та складно, я не буду пробувати, але ви, ви не такі, ви не лініться, попробуйте та напишіть цей фідбек, вдалося вам це зробити чи ні. Згодом запишу ще більше валь-, відеороликів про валютний ринок, де будемо розбирати різні стратегії, а ви не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, на який є також посилання в описі відео. Це канал, де я ділюсь і, ну, і, ну, всякими інсайдами, своїми торговими стратегіями, всякими думками, лайфстайлом. Також в мене є торговий бот, який видає сигнал на валютний ринок. Про нього я також запишу скоро відеоролик, тому такі справи в цьому відеоролику. Давайте підведемо підсумок. Ми розбира-, розібрали базову стратегію сайту Investing. Ще раз нагадаю, що про цю стратегію в мене є розписана стаття в текстовому форматі, вона є за посиланням в описі відео. Всі посилання є під відео, тому, друзі, переглядайте, пробуйте.